Ведуча, сценарист та організатор культурно-масових заходів. Так про свою трудову діяльність членам комісії розповіла претендентка на посаду директора Палацу культури Нововолинська Марія Олійчук.
Своїх межах багато проходять колективи, є меблі застарілі,
Вона зазначила, що любить свою роботу, дослухається до думки колективу, розповіла про співпрацю з колективами, установами та громадськими організаціями.
і відіграє ключове місце в організації та проведенні загальноміських культурних та види роботи.
Яким бачить культурне життя палацу та міста в цілому, Марія Олійчук виклала у програмах розвитку на рік та п'ять.
Організаційна підтримка та проведення інноваційних.
Головною проблемою нині вбачає брак фахівців у культустанові, котрих важко згуртувати через низькі зарплати у цій сфері.
Такий зараз складний час і, можна сказати, серед творчих працівників, ну, залишилася я одна, я і директор, і художній керівник, і режисер театру нашого «Авантюра», бо так склалося, що режисер розрахувалася і з січня місяця взяла на себе ці обов'язки, тому що колектив хороший і, ну, шкода, що знову це ж народний аматорський. Тому е, плануємо, е, що перше, це, ну, щоб до колективу запрошувати е, працівників в творчій сфері. От у нас є вака... команду, так, творчу, бо е, на рахунок технічних, то в нас хороша команда, а ось з творчими, крім керівників колективів, так, у нас керівники колективів є, професіонали, але вони всього лише працюють по три, по півтори години в день, тому, ну, свою роботу роблять добре. А ось е, такі працівники, які вісім годин на роботі, ну, у нас серед творчих це є, ну, і от методист, ну, з освітою електрика.
Кандидатка на посаду очільника Палацу культури розповіла про заходи, які заплановані на поточний рік. Зазначила, що хотілося б відновити традицію проведення вокальних та танцювальних фестивалів.
Та народне сприяння створенню нових. Щорічно проводити
Проте від членів комісії отримала рекомендацію щодо того, аби у Нововолинську втілити хай амбітні, проте таки необхідні більш сучасні ідеї, як то гуляння, перформанси чи торжества, заходи, що стали би родзинкою шахтарського міста і залучали і цікавили якомога більше мешканців.
Е, ну, заходи, вони все одно от в ваших планах залишаються трошки підтримати все, що відбувалося, і трошки урізноманітнити. Але от я дивлюсь на Володимир, і мені деколи трошки заздрісно стає, бо в них багато сучасних форм проведення масових заходів. І вони їх започаткували років п'ять тому, і дійсно там набили пару гуль на, на тому, але зараз вони проходять на достойному рівні. На майбутнє, ну, осучаснити оті заходи, не просто там концерт чи не просто міст.
Нині у Палаці культури діє п'ятнадцять клубних формувань, шість із яких мають звання народний, один зразковий. Усі працівники вболівали, аби посаду директора обіймала Марія Олійчук, яка й так уже упродовж останніх восьми місяців виконує обов'язки керівника. Члени конкурсної комісії, серед яких працівники галузі культури, депутати міськради і керівники структурних підрозділів міськвиконкому, одноголосно підтримали пропозицію «за». Тож Нововолинський палац культури уже має нового директора.